Друзі, вітаємо на нашому каналі. З'явились гарні новини від Збройних сил України. Було атаковано російські війська, які знаходились на Кінбурнській косі Миколаївської області. Знищено сотню російських окупантів. HIMARS зробив погоду на українському півострові. Росіяни шоковані. На Кінбурнській косі Збройні сили України міцно насипали оркам. Прилетіло до зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів. Про це повідомило напередодні оперативне командування «Південь». Саме з цієї точки на косі кацапи обстрілювали портові бокси та зернові баржі. У Дніпрі на Бузькому лимані пункт базування солдат Російської Федерації зруйновано українськими захисниками за допомогою реактивних систем залпового вогню «HIMARS». ЗСУ продовжують знищувати російських окупантів на українській землі, звільняючи її від росіян. Окупанти шоковані від точності української артилерії. Ті, кому вдалося вижити, повідомляють, що такого пекла ще не бачили. Це був вогняний град реактивних снарядів, який накрив з неба прямо по розміщенню їхніх позицій. 90% росіян, які були там, були знищені. Ті, хто зміг вижити, поранені і заявляють, що більше не хочуть воювати проти Збройних сил України. Росіяни так налякані, що будуть писати рапорти на звільнення, хоча їм ніхто їх не підпише. Вони для російського командування – розхідний матеріал. За попередніми даними, знищено біля 150 рашистів. Більшість горіли заживо. Там знищена військова техніка окупантів, протиповітряна ППО С-300, з якої окупанти переробленими ракетами обстрілювали українські міста на півдні України. Все було знищено, перетворено на попіл та відправлено до Кобзону на концерт. Прекрасна робота хаймарсів та Збройних сил України. Також повідомляється, що ракетно-артилерійськими підрозділами Збройних сил України на південному напрямку було виконано 33 вогневих завдань на лівобережжі. Попередньо втрати противника складають біля 200 окупантів, декілька танків, бронетранспортерів та знищена система противоповітряної оборони ворога. У Збройних силах України заявили, що окупанти вели обстріл із Кінбурнської коси по Херсону та Миколаєву, тому було завдано удару по півострові. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!